Інший раз виїжджала. Дійсно, нам надавалися дозвільні документи, які дають право даним громадянам, да, які структурі таємні, як ви кажете, здійснювати там і проводити роботу, тобто надані документи і на реконструкцію, на право власності. Коли виник конфлікт і зрозуміло, що він є цілком мотивований, дійсно було внесено до ЄРДР статтю 298 і відкрито кримінальне провадження. Але це питання, я дійсно вважаю, потрібно вивчати більш глибше, не чому це руйнується, а історія, як воно так трапилось, що ці всі дозвільні документи так швидко і якісно, без задоринки були отримані, і дані громадяни можуть це здійснювати. Тому що, ну, як ми розуміємо, що міліція контактує безпосередньо з громадянами, і це болісно, коли приїжджають і лицем в лице, да, ми з цим конфліктом стикаємося. Але чому ми не копаємо глибше? Да? Є журналістські розслідування, є громадські організації. Давайте, може, подивимося, звідкіля взагалі ноги ростуть. То, що ви кажете, доставляли громадян, дійсно це так було. Да, опитували, да, відносно відкритого кримінального провадження потрібно збирати якісь докази. І громадяни, які безпосередньо здійснювали там якісь роботи, да, вони теж і перед цим були, і після цього райвідділу, і дійсно нам дають документи. І щоб щось взагалі робити по кримінальному провадженню, потрібно дослідити походження цих документів, як вони правомірно чи неправомірно взагалі надавалися. І тому моєю ініціативою було, це всі знають, що чому там появилися працівники влади і так далі. Тому що за нашою ініціативою ми попросили, будь ласка, зупиніть на час перевірки проведення будь-яких дій. От я хотів би дійсно і тут почути якусь і докопатись до якоїсь істини, і самому зрозуміти, чому відбувається так у місті Львові. Я буквально